П'ять днів, півсотні балончиків фарби і бажання уславити українських військових за оборону країни. Мурал, малюнок на стіні на честь Збройних сил України створив харківський художник Олександр Брітцев, який після початку повномасштабної війни переїхав з дружиною в Олександрівську громаду.
Це мала батьківщина моєї дружини, і мені хотілося щось зробити тут.
Каже, зобразив портрет військового з Олександрівки з позивним «Ведмідь».
Він дуже простий в плані, ну, безпафосна людина, максимально відкритий, дуже наповнений життям, життям. Ну, як я побачив, хоча дуже виснажений і дуже втомлений був, як фізично, але дуже наповнений духовно. Я встиг це почути за п'ятнадцять хвилин спілкування. Я хотів, дуже хотів показати український пейзаж через символізм, через жовто-блакитність. Все ж таки тут край хліборобів і ці пагорби, ниви, які, які жовті, які палають сонцем цим.
Мурал створили на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи.
Мне очень понравился. И особенно мне понравилось, что все-таки он посвящен живому защитнику, а, потому что мы чествуем наших героев, э, когда они погибают, и это часто у- у- уже поздно. Хорошо, когда мы э, помним и, э, скажем так, проявляем уважение к э, героям, которые нас защищают, пока они живы.
Витратили тридцять тисяч гривень – це гроші громадської організації «Справедливість – наш вибір», сказав учасник організації Володимир Ковтун.
Олександр е, ні копійки грошей, сказав, не буде брати. Взагалі він за роботу, він сказав, ні копійки грошей, це все на добровольних і волонтерських началах.
Говорить, це перший і поки єдиний мурал в Олександрівці, його розміри п'ять на десять метрів. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.